Є комісії відповідні, і при військових комісаріатах також, які будуть розглядати спірні моменти. Що я маю на увазі? Стосовно вас тут ніяких вообще проблем немає, тут все зрозуміло. Але ви знаєте, що у нас з часом появляються ті, хто там були день-два, може, взагалі не були, але хочуть таке інше. Ну, от в цих питаннях ми будемо вже більш конкретно розглядати комісію. Навіть один день підтвердження для знаходження в зоні бойових дій є підставою для встановлення відповідного статусу. До речі, це, ну, от, наприклад, ми ж встановлювали статус не тільки учасникам Великої Вітчизняної війни, були афганці, і коли вони в довідках отримували підтвердження з архівних установ там, про меншу кількість днів перебування в Афганістані, був 2 роки, а отримав там 1,5 року. Дуже ображалися, вони говорять, що ми там <laughs> півроку не були. Ми їх заспокоїли, пояснили, що навіть цього достатньо, це просто статус. А питання, наприклад, підрахунку вислуги років пільгової, тому що там пільгова підраховується, це вже кадрові органи, фінансові органи ваших частин. Для того там вони зараз працюють. Ми своїх туди, до речі, ви, якщо ви знаєте, вже відрядили, які надають допомогу.
Скільки б не їздили в зону АТО, чи голова адміністрації обласної, районної, начальники там міліціонерів, їм ніяке учасництво і так далі в бойових діях, як це було, ви знаєте, в минулі роки, поїхав на один день в Косово, і він уже учасник бойових дій. Нічого такого не буде. І визначати в військкоматах будуть лише спірні питання і тільки на підставі первинних документів частин. А учасника буде давати фактично ваша